Ну ось, друзі, як я вам обіцяв, рівно тиждень назад випустив я свиней у заросший бур'яном загін. Дивіться, який він був ось очки до цього. Получили. Не.
Ага.
Це вони не підходять, вони із оцих ось бур'янів хащів зроблять. Ну, а потім тут ось трошки чоловік помагав мені. А ось тепер який він зараз. Ось, бачите, майже місячна поверхня. Усе перерили, перекопали. Ось, доїдають якраз ранок. Дав їм трошки дерті. Ячмінь, пшениця і трошки кукурузки меленої. І гарбузів. Ну тут ще койде, бачите, бур'ян залишився. О, понаїдались, не хотять і гарбуза їсти. Ось. Бачите, яке. Ну ось. Що ти? Мене там питали про які там породи в мене свиней, що там кнур, чи різні кнурі, там свиноматки. Оце в мене, друзі, всі свині, це не угорська мангалиця, це помісь. Тобто, хто слідкує за моїм каналом, хто дивиться мій канал, ви бачили, там у мене є Нюся, чорна свиня. Оце ось від неї такі поросятка. Бачите? Ось такі вони лахматі. Он може бути чорне, такі сиві, мов вовчий окрас такий. Ось такі вони. А кнур угорська мангалиця. Кнур у мене один, угорська мангалиця, а свиноматок у мене чотири. Дві свиноматки угорська мангалиця, одна свиноматка Нюся, кармал, велика свиня чорна. І одна в'єтнамка. Ну, не чиста в'єтнамка. Бачите, до кнуря свиня, ну, так що треба замітити. Завтра планую якесь поросятко вже пустити на салко і на м'яско, бо закінчилося вже дома сало і м'ясо.
Гарбуз. Бачите, виїдають зсередини, ну вони доїдають усе до кінця. А ось тут ось зараз ще трошки, кілька днів. І оцю всю грядку ось отут я теж загорожу електропастухом. І їм тут, по крайній мірі, недільки на дві, а то й на три буде даритися спокійно. Ось ще у мене покажу корм. Ну, це я даю свиноматкам і маленьким поросятам. Бачите ще, сьогодні 7 жовтня, а ось яка ще у мене хороша люцерка, молодесенька, така невеличка. Це вже докошу, ну ще в мене там є трохи старої такої. Оце вже не пам'ятаю. Ну оце, мабуть, шостий раз точно. Оце я скошую шостий раз за сезон. Ну, потрошку я поливав, коли було жарко. Ну, а потім дощі були, то не треба було поливати. Так що, друзі, ось такий коротенький відосик. Якщо завтра заколю порося, то покажу, яке саме сало, м'ясо із цих поросят. Нагадаю, що вони у мене практично на траві. Зимою був корм не дуже. Зимою я їх кормив. Це вони пізньоосінні поросята, ну, скажімо так, по року, їм майже вже по року, ну хай буде по року. То зимою у мене із зерна спочатку було трохи пшениці, а потім було практично, ну, в качанах кукуруза і кукуруза відходи. Перевіяна кукуруза, таке полова, там крупенки не дуже ахті. Ну, в цьому году трошки краще. Ячмінь є, пшениця, ось піде ще кукуруза, так що, я думаю, буде чим годувати. Ну, ось бачите, такі вони виросли за рік. Непогані такі. Ну, ось о, парочку такі є, мов хужі, а то ось такі кругленькі, справненькі поросята. Непогані. Ось так. Так що, друзі, на цьому усе це відео. Завтра, якщо заколю, зніму, покажу, яке сало, м'ясо із них. І так що ось якось так. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на мій канал, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І відео буде вже дуже скоро. Все, пока. Слава Україні!